Ти назавжди залишишся товстою, якщо продовжиш бездумно харчуватися. Я вже 2 роки допомагаю дівчатам схуднути. І, чесно кажучи, мене й досі дуже дивує, що більшість дівчат хочуть схуднути, але, на жаль, нічого для цього не роблять. Кожен день вони дивляться на своє відображення в дзеркалі і відвертаються. Кожен день вони намагаються влізти в старий одяг з надією, що може хоч сьогодні защібнеться. Вони йдуть в мас-маркет і не можуть купити собі одяг, тому що навіть розмір XL не завжди налазить і виглядає естетично. Щодня розчарування і образа на себе. Цю образу дівчата заїдають. Вибратися з цього кола дуже важко, і дівчата там сидять десятиліттями. Питання до вас, дівчата. Чому ви настільки себе не поважаєте і не любите, що не можете одного дня взяти всю свою волю в кулак і прийняти рішення змінити повністю своє життя? Зараз я вам покажу, як буде змінюватися ваше тіло і ваше життя, якщо ви просто зараз не приймете рішення все міняти. Ну що, після цього відео побіжите заїдати стрес булочкою? Чи все ж таки візьметеся за своє тіло і спробуєте себе змінити? Якщо тебе зачепило те, що я сказала, і ти ще досі тут, запрошую тебе на марафон схуднення на кето-дієті та інтервальному харчуванні. Під час марафону мої дівчата повністю міняють харчові звички і худнуть від 4 до 10 кілограмів. Щоб записатися на марафон, пиши мені на телеграм, посилання в шапці профіля.